Апаратна косметологія бере свій початок від фізіотерапевтичних методик. Фізіотерапія – це коли тіло лікують не таблетками, а різними фізичними методами – струмом, теплом, холодом чи ультразвуком. Ще на початку ХХ століття використовувалися високочастотні струми Дарсонваля та гальванічні струми для лікування шкіри. Спершу у фізіотерапії, а згодом і в косметичних цілях. До речі, детальніше про перші б'юті-процедури та й взагалі про всю історію косметики у мене є окреме відео. Обов'язково його подивіться. Якщо вам цікаво, як саме розвивалися б'юті-процедури та з чого все починалося, від давніх племен, які використовували підручні засоби, до наших з вами часів, та як жінки, і не тільки, проходили цей шлях у різні епохи. Перегляньте обов'язково відео про історію косметики. То що ж таке цей Дарсонваль? Він названий на честь фізика Жана Арсена Дарсонваля, який придумав методику. Це апарат, який використовує швидкі електричні розряди великої напруги, такий легенький, приємний електрошок для шкіри. Він стимулює кровообіг. У косметології найчастіше використовується як завершальний етап після глибокого очищення шкіри чи інших процедур. До речі, Дарсонваль доволі бюджетний гаджет. Я дуже шкодую, що не взяла його в огляд в одному із своїх попередніх відео саме про гаджети. І його легко знайти у продажу для домашнього використання. Багато хто просто не знає про його існування, а дарма. При правильному застосуванні він може стати гарним доповненням до базового догляду. Є насадки для обличчя, для тіла, для волосся. Наприклад, гребінець, який використовують проти випадіння або для лікування лупи.